Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні тема для орієнтації. Лекція номер двадцять три А. Also gehen wir Lesson Nummer dreiundzwanzig. Ich suche die Haltestelle für Bus Nummer siebzehn oder fünfzehn oder eins. Я шукаю е, автобусну зупинку для автобуса е, сімнадцять, п'ятнадцять або один. Е, можна сказати, ich suche Bushaltestelle. Це одне слово. Bushaltestelle, Bushaltestelle. Далі. Е, я шукаю автобусну зупинку і там Busnummer. Далі. Ich suche die Straßenbahnline Richtung Zentrum. Ich suche die Straßenbahnline Richtung Zentrum. Я шукаю е, трамвайну лінію в керунку центру. Тобто Richtung Zentrum. Gehen Sie auf die andere Seite und dreihundert Meter geradeaus gehen Sie bitte. Е, ідіть, будь ласка, е, на другу сторону. Перейдіть, будь ласка, можна сказати, що übergehen. Е, übergehen die Straße. Але то в наступній лекції. Gehen Sie auf die andere Seite und dreihundert Meter geradeaus. І триста метрів е, прямо. Е, Дякую, кланяюся, запрошую до довшої лекції. Там я подам більше усних прикладів і тоді е, е, розуміння буде краще. Кланяюся і запрошую.